Від розпакування до прибирання менш ніж за 1,5 хвилини. Знайомимось з новим доступним хітом від компанії Dreame, пилососом для універсального прибирання за один прохід модель Dreame G10 Pro. В комплекті маємо блок живлення, йоржик для догляду, додатковий фільтр повітря, інструкцію користувача, додатковий вал щітки пилососа, ручка для утримування пилососа з кнопками керування. А ось і сам пилосос. А це фірмовий миючий засіб для підлоги. Станція для заряджання та самомиття пилососа. Ручка встановлюється у відповідний роз'єм до звуку кліку. Це ємність для брудної води та ще один фільтр повітря. А це ємність чистої води, залишається додати воду та миючий засіб. Вал щітки дуже легко знімається для сушіння, а прибирання можна продовжити одразу завдяки додатковому валу в комплекті. Пилосос може легко впоратися зі складними забрудненнями на твердій підлозі, легко прибирати сухе сміття на килимках з коротким ворсом та навіть всмоктувати розлиту рідину. Сподобався доступний пилосос для універсального прибирання Dreame G10 Pro? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.